Про другий плід Хреста після Євхаристії, про другий елемент приготування до року ювілейного відкуплення, про Діву Марію. Марія дана нам під хрестом. Марія, без якої ми не в силі і взяти, і підняти хрест. Марія, яка допомагала учням прийняти Духа Святого, прийняти Божу місію, яка допомагала учням піти аж по смерть мученицьку, як свідкам Євангелія. Звернімо увагу, коли Йоанн стояв під хрестом, стояв там, можна би сказати, як зрадник, як представник учнів, приятелів Ісуса, які його залишили, покинули у потребі в темний час. І саме у такий момент Ісус дає йому їх Марії, дає їм і йому Марію. Йоанн після того забирає Марію до себе, але вона є зі всіма учнями, апостолами Ісуса. Вона заступається за них, вона випрошує для них дар Святого Духа. Саме вона, Діва Марія, допоможе кожному з нас увійти на дорогу Христа. Тому в словах акту віддання є ця фраза: «Вірую, що це вона житиме в мені і за мене, на образ і подобу свого Сина, слухняного волі Отця аж до смерті і до смерті хресної». Завдяки Марії можемо ставати учасниками відкуплення. І ще слова Папи Франциска, який передав у Страсний четвер, для того, щоб приймати милосердя Боже, у нашому серці має бути скрушення. Для того, щоб приймати дар відкуплення, дар Христа, для того, щоб приймати безкорисливу любов, необхідне скрушення серця. Коли Ісус, після того, як Петро тричі відрікся Його, Ісус подивився на нього, і з очей Петра потекли сльози скрушення. Цими Слізьми він став визволеним із фальшу, із брехні. Цим поглядом Ісус заохотив його до того, щоб захотів відновити своє серце. Папа пояснював, скрушення серця – це не емоційне почуття провини, яке кидає нас на землю. Це не якась скрупульозність. Скрушення серця – це добродіяльний укол болю серця, яке, помітивши своє зло, визнаючи, що я є грішник, відкривається для діяння Святого Духа, води живої, яка порушує це серце, дозволяє скидати маску. Отримуємо дар сліз. Ця вода сліз найсвятіша після води хрещення. Скрушення повертає мир, звільнює від тягарів, діє лікувальним способом на рани, завдані гріхом, дозволяє прийняти ніжність Господню, яка перемінює серце. Глибина нашого буття грішниками виявляє водночас нескінченно більшу реальність пробачення, яке ми отримали. Будь-яке, кожне, всіляке наше внутрішнє відродження завжди випливає із зустрічі нашої марності з Божим милосердям. Коли зрозуміємо цей принцип, почнемо просити про благодать скрушення серця для тих наших важких ближніх. Можливо, хтось у нашій родині заплутався, можливо, згадуємо тих, хто від Бога відвертаються у нашому народі, у світі. Як їх рятувати? Папа підказує, потрібно просити про благодать скрушення серця. Серце того, хто скрушений на дусі, перед обличчям Божої любові, стає схильним до того, щоб чинити скрушення за інших. Тобто замість того, щоб злитися чи обурюватися з приводу зла, вчиненого братами, ближніми, серце наше плаче з приводу їхніх гріхів.
І Господь шукає тих, хто захоче плакати над гріхами церкви та світу, які б таким чином ставали знаряддями заступництва. Папа запрошує, заступаймося, проливаємо сльози скрушення за інших, бо тоді дозволимо Господу звершувати дива. І не біймося, Він нас здивує. Слова Папи, скрушення серця – це благодать, яку потрібно випрошувати. Тому потрібна молитва, а особливо адорація Ісуса в Євхаристії. Бо на цій молитві єднаємося із зраненим серцем Ісуса, із пробитим мечем болю серцем Марії, з тими серцями, які живуть Божим життям, бо вони зранені, пробиті гріхами світу, гріхами людей. Той, хто у такому заступництві перебуває, хто дозволяє себе розпинати, переконається про діяння Божої сили, яка перемінюватиме світ. У такій молитві триваємо під час адорації Євхаристійної з Марією перед Ісусом у Пресвятих Дарах. Отже, ювілей відкуплення – це сила, яка випливає з Хреста, міць, у якій можемо брати участь через Євхаристію та через наше довірення себе Марії. Завдяки такій участі починаємо нести наш особистий хрест. Ми стаємо здатні, щоб просити у молитві заступницькій про благодаті скрушення сердець за наших важких ближніх, а перш за все про те, щоб зустріли безкорисливу любов, щоб ми ставали для них свідками такої любові. Сам Ісус вчинить нас здатними такими бути, і звершуватиметься диво переміни сердець, на яке очікуємо. Про таке хочемо просити, особливо оновлюючи акт довірення Діві Марії.